Люба церква, дорогі гості, я радий вітати вас на сьогоднішньому нашому святковому зібранні. Весь світ і, звісно, наша церква святкує Різдво нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І для мене честь вас привітати. І хочеться привітати вас словами, які приурочені цьому знаменному дню. Ці слова в нас, як в Україні, прийнято вживати в ці дні, і вони мені дуже подобаються. Я хочу вас привітати. Христос народився.
Славімо Його!
Я думаю, що це дуже добре, що в нас в Україні прямо приурочили цьому дню вітання такими словами. Да? От. І також я хотів би зачитати привітання від нашого старшого пастора Олександра Борисовича. Брати та сестри, щиро вітаю вас із Різдвом Христовим. Зараз важкі часи війни, але в євангельські часи на Різдво Христове вказувала Віфлеємська зоря. Нехай кожен із нас побачить у ці часи пітьми не силу темряви, а переможну силу яскравого проміння істини Христової. Чим густіша пітьма, тим яскравіше світло. І ми маємо ще непорушне пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доки почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Христос народився! Славімо Його! І також я хотів би зачитати уривок, який розповідає нам про народження Ісуса Христа. Давайте разом прочитаємо його із Луки, другий розділ, з 1 по 14 вірші. Там є презентація на цей уривок. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галілеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина, сповела його й поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця.
А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир, в людях доброї волі». Давайте помолимося. Дійсно, Боже, дякуємо Тобі за це свято, яке Ти подарував для всього людства. Боже, дякуємо Тобі за світло, яке Ти пролив в цю пітьму. Коли гріх, він опанував весь світ, темрява згусла над усім світом, та Ти зійшов, Ти залишив свій небесний трон, божественний трон і зійшов людиною, народився від діви, пережив усе, тільки гріх тобою не панував. Ти праведник, єдиний, і той, що поніс гріх для кожного, хто вірує в ім'я Твоє. Дякуємо Тобі, Господь, славимо Тебе разом із ангелами тими, які свідкували про Твоє народження з тією силою силеною. Боже, дійсно, слава Тобі на висоті, слава Тобі і на землі, слава Тобі, наш Ісусе. Благослови, будь ласка, сьогоднішнє зібрання, і хай Твоя добра воля і надалі буде в наших життях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.